Ми на 100% впевнені, що вам виплатять перераховану військову пенсію навіть під час війни. І сьогодні я розповім вам чому. А поки підпишіться на канал, щоб дізнатися, як обмежена ваша військова пенсія та яким способом її можна збільшити. Перше та найважливіше, що ви маєте знати перед початком роботи з нами, це те, що наша компанія офіційно зареєстрована та має всі відповідні документи, код Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, підтвердження сплати податків державі та інші довідки. Співробітники мережі права дипломовані, а адвокати мають необхідні посвідчення і сертифікати. На даний момент ми з командою розробили більше 20 програм саме для військових пенсіонерів та пенсіонерів-правоохоронців. За низкою програм працюємо за зразковою справою, наприклад, з повернення надбавок та премій, збільшення відсотку від грошового забезпечення, відпустки АТО тощо. Тобто, звертаючись до постанови Верховного суду України, місцеві суди зобов'язані виносити аналогічні позитивні рішення за вашою справою. Це дає змогу нашим юристам успішно завершити судовий процес. Щоб підтвердити наші результати роботи, наведу вам реальні приклади. Станом на 15 січня 2023 року ми отримали вже понад 9 тисяч позитивних судових рішень з перерахунку військової пенсії та виплати компенсацій. Переконатися в цьому ви можете на єдиному державному реєстрі судових рішень, вказавши як одну зі сторін адвокатесу Драгомірову Олену Миколаївну. Або, якщо вас цікавить, ми можемо надати номери виграних справ саме по вашій області. Наприклад, якщо вас цікавить повернення надбавок, то ось наші позитивні рішення силовиків із Збройних сил по Вінниці або МВС по Одесі. Ще 22 тисячі наших справ знаходяться у судовому процесі на різних етапах. Але сьогодні через роботу державних органів, судів чи пенсійного фонду судовий процес перерахунку військової пенсії може затягнутися до 10-12 місяців. Втім, вам важливо пам'ятати, за вашою справою працюють щонайменше 5 наших адвокатів та юристів, що дає гарантію отримання законної пенсії у будь-якому випадку. Можете переконатися в цьому, подивившись відгуки наших клієнтів. Наразі маємо близько 100 детальних відеовідгуків пенсіонерів-силовиків з кожної області України, різних структур та звань. Треба звернути увагу, що більшість цих відгуків були записані вже під час війни. Це означає, що воєнний час не заважає виплатам перерахованих пенсій. Гроші на це в країні є, їх виділяють. Вистачає навіть на виплату компенсації розміром від 40 тисяч гривень. Якщо ж ви чули від знайомих, що їм щось не виплатили, на це можуть бути інші причини. Про це розповідали у попередніх відео. Тож досвідчені спеціалісти мережі права гарантують вам 100% досягнення позитивного результату в суді.
Всю актуальну інформацію про нашу діяльність та послуги ви можете дізнатися у соціальних мережах, посилання на які знайдете в описі до відео. Якщо ви бажаєте дізнатися, який спосіб підвищення пенсії підходить саме вам, або перевірити, на якому етапі зараз знаходиться ваша справа, зателефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані. У нас юридична консультація безкоштовна. Не забувайте підписатися на канал, щоб дізнатися, як обмежена ваша військова пенсія та якими способами можна її збільшити. Дякую за увагу.